Як не платити подвійний податок? Українці, які перебувають за кордоном понад 183 дні, можуть навіть не знати про те, що їх визначили податковими резидентами іншої країни. За даними ООН, на початок жовтня близько 4 мільйонів українців уже отримали тимчасовий прихисток у країнах ЄС. Через активізацію ракетних ударів по критичній інфраструктурі ця цифра може зрости з настанням холодів. І вже скоро для багатьох постане питання щодо податків. Біженці в країнах ЄС ризикують найближчим часом отримати статус податкових резидентів та обов'язок платити додаткові податки.
Для громадян, які проживають за кордоном, але продовжують працювати на українські компанії, це означає, що з отриманої зарплати доведеться заплатити податки двічі – в український бюджет та в бюджет приймаючої країни.
За законом податки сплачують усі. За офіційно працевлаштованих податки платить роботодавець, а ФОПи та самозайняті особи сплачують їх самостійно. Обов'язок платити податки у приймаючій державі виникає навіть без зміни громадянства чи отримання будь-якого іншого статусу у новій країні проживання.
Якщо людина виїхала, наприклад, до Польщі, то вона може стати податковим резидентом цієї країни навіть без отримання там громадянства. Відтак у неї може виникнути обов'язок сплачувати там податки навіть з отриманих в Україні доходів, з яких вже сплатили податки до українського бюджету.
Отже, за словами консультанта, отримавши статус податкового резидента, українські біженці за кордоном повинні сплачувати податки до бюджету приймаючої сторони навіть зі своїх зарплат, навіть якщо в них вже сплачено податки в Україні. Це ж саме стосується доходів ФОПів та самозайнятих осіб.
У більшості країн першою підставою для набуття податкового резидентства є наявність власного або орендованого житла, в якому особа зазвичай проживає. Якщо таке житло є у двох країнах, тоді визначення податкового резидентства особи проводиться на основі інших критеріїв. І до них відносяться тісні сімейні та економічні зв'язки, знаходження в країні понад 183 календарних дні, громадянство та інше.
Про необхідність сплачувати податки в іншій державі людина може дізнатися вже у 2023 році, на етапі, коли місцевий податковий орган виставить їй претензію на погашення податкового боргу, зазначає юрист. Тож не дивно, що наразі нічого не відомо про випадки подвійного оподаткування доходів українців, які виїхали за кордон на початку війни, попри те, що 183 дні їхнього перебування у новій країні вже минули.
Необхідність оскаржувати своє податкове резидентство в українських біженців виникне лише під час податкових спорів щодо нарахованих податків. Поки що у нашій юридичній практиці таких кейсів не було.
Наразі в іноземних податкових органів небагато способів дізнатися про доходи українців, на які можна нарахувати податки, говорить юрист. Але 19 серпня 2022-го Україна приєдналася до багатосторонньої угоди про автоматичний обмін податковою інформацією. У майбутньому цей крок призведе до того, що українська податкова в автоматичному режимі надсилатиме всю інформацію про українців, які є податковими резидентами інших країн. Тож, аби двічі не сплачувати податки, юристи рекомендують українським біженцям спочатку визначитися для себе, де вони планують надалі жити. Виходячи з цього, й потрібно буде відстоювати своє податкове резидентство у тій чи іншій країні.
Якщо вибір впаде на приймаючу країну, то найпростішим способом не сплачувати податки в Україні є працевлаштування на новому місці роботи у новій країні чи переоформлення там свого бізнесу. Якщо ж вибір впаде на користь податкового резидентства України, то найпростішим способом не потрапити під податковий контроль іншої країни є переїзд. Так, якщо змінювати країну свого тимчасового перебування кожні півроку, то іноземні податкові органи не зможуть претендувати на стягнення з неї податків.
З цього приводу в українському уряді говорять, що Кабмін надав звернення до податкових органів країн, які приймають біженців з України, у якому просить їх не визначати українців своїми податковими резидентами. Але, на думку фахівців, на вирішення цієї проблеми потрібен тривалий час. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.